Вітаю, вітаю, вітаю! Швидесенька експрес-вправа на визначення літери. Літера схожа, точніше одна й та сама в усіх алфавітах, тому можна брати діаграму будь-якої мови. Або визначайте літеру, так як робота зі списком, чи інтуїтивно, будь-яким інструментом, яким забажаєте. Зараз я цю літеру прикрию своєю ручкою. Дуже гарна літера, простенька. Як завжди, ментально я вам буду її передавати. Можете робити вправу, коли я закрию рукою літеру і паузу, звісно, для того, щоб трошечки налаштуватися. На оцьому дереві зараз буде літера. Обирайте спосіб, яким будете визначати літеру. Так. Літер не так вже й багато, які однакові в усіх алфавітах. Або відкривайте діаграму на драйві, українську чи французьку, латинську, англійську, яку хочете. Ну що, прикриваю рукою літеру. Отож, ось дерево, і моя рука прикриває літеру. Там написано білою фарбою на синьому тлі, фоні. Налаштовуйтесь, визначайте інтуїтивно, за допомогою вертикалі, за допомогою вашої аури, за допомогою ваших рук, за допомогою маятника, рамок, інших методів. Робіть паузу для налаштування. Ну що, результат є? Я відкриваю. Та-дам, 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 та-дам. Що тут за літера? Яка тут літера? 1, 2, 3, 4, 5. Літера Т. Чекаю ваші відповіді. Вдалого дня! Бувайте! Ава!